Зануритися в атмосферу фантастичної та дивовижної зимової пригоди. В Івано-Франківському театрі ляльок відбудеться прем'єра казки "Різдвяна плутанина". Спочатку святий Миколай не приніс ані подарунків, ані різок дітям з українського містечка. А потім і Санта в Америці все переплутав. І тут розгортається детективний сюжет. Тож разом із героями на сцені глядачі шукатимуть таємничого капосника, який все підлаштував. Підготували виставу за твором "Завдання для Бабайка, або Різдвяна плутанина" франківської письменниці Любові Загоровської.
Я придумала таку казку, коли переплутується Різдво в маленькому українському містечку і маленькому американському містечку. І кілька дієвих персонажів, діти, от вони розплутують, розслідують цю всю історію, дізнаються відповідно про традиції Різдва в різних країнах, зав'язують між собою дружбу. Ну і це все на фоні ці всі їм капості робить казковий хлопчик Бабайко.
Місце дії у виставі постійно змінюється, адже події відбуваються одразу на двох материках. Тож глядачі зможуть потрапити у справжню мандрівку як Україною, так і далекою Америкою. І разом з героями водночас вивчатимуть культуру цих країн. Одну з головних ролей восьмирічного хлопчика Сергійка за лялькою втілює Олександр Сезонов.
Маріонетками працювати. Сергійко – це такий хлопчик, який завжди йому потрібен порядок, і все в нього має бути чітко, ніхто не має чіпати його речі, і він таким от живе. Мій герой навчає дітей і глядачів, тому що постійно треба триматися купи, треба бути разом, і разом ми зможемо вирішити і знайти відповіді на всі питання.
П'єсу на основі книги написала режисерка Ольга Гнатюк, і вона передусім каже про дива та те, як важливо у них вірити. А зараз це так необхідно українським дітям. Живучи у стресі від війни, їм потрібні казки, добрий дух Різдва та справжнє безтурботне дитинство.
Там діти прописані 8 років, вони дуже розумні, дуже вміють аналізувати, вони використовують свої знання з інформатики, тому що там є в нас комп'ютер, на комп'ютерах вони працюють, вони шукають якусь інформацію, англійська мова, там це все. І діти розшукують, вони почали думати, ну як так, як це все сталося? І от вони, як дітки маленькі, почали це все розслідувати.
Прем'єра вистави відбудеться 6, 7 та 8 грудня. Загалом до нового року у театрі покажуть ще 5 святкових постановок. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.